Очільник Кремля Владимир Путін вийшов на так звану пряму лінію. Не вперше, знову мусимо це, на жаль, обговорювати. Мова про щорічну прес-конференцію російського диктатора. Вже традиційно він почав знову свій виступ, так званий з пропагандистських наративів, висловів про неонацизм, русофобію, держпереворот, словом, нічого нового. Але, ну, якщо конкретніше трішечки про ті тези, які лунали, то, ну, давайте от, власне, деталізуємо трохи, в принципі. Не хотілося б, ну, але як в таких випадках кажуть, хіба хочеш, мусиш, тому що все ж треба принаймні мати якесь уявлення, що в голові у шизофреніків. Почнемо з повномасштабного, звісно ж, вторгнення. Путін, само собою, не обійшов теми війни. За його словами, Росія не збирається відмовлятися від воєнних цілей. Очільник Кремля вкотре наголосив на небажанні мирного завершення бойових дій. Російський диктатор заявив дослівно наступне, цитата: «У нас просто руки сверблять, ми готові йти далі і добивати цю гадину». Ба більше, Путін не вважає себе, звісно ж, винним в загибелі українців. Мовляв, відповідальність лежить не на ньому. Таку відповідь він дав кореспонденту американського телеканалу ен бі сі News. Журналіст поставив запитання, чи вважатиме Путін себе відповідальним за загибель росіян і українців у дві тисячі двадцять шостому році, якщо відкине мирний план Трампа. Путін що заявив, що він високо цінує мирні ініціативи президента США, але вважає, що начебто м'яч на нашому боці. Це цитата на їхньому, я так розумію. Водночас цей керманич-убивць начебто не бачить сигналів з України про готовність ведення діалогу щодо завершення, власне, війни. Очільника Кремля дивує, як він каже, що ми не хочемо ай-яй-яй віддавати свої території. Мовляв, Україні лише потрібно всього-навсього вивести війська з території Донецької, Луганської, Херсонської і Запорізької областей. От така от дрібничка, каже це пуйло. А оскільки наша країна цього не робить, то воно вирішило ці регіони привласнити собі, хоча б на мапі. <laughs> Кореспондент Sky News Айвор Беннет помітив, що в студії на етап, на екрані розмістили карту Росії, але до неї вже прималювали і от ці українські області. Що цікаво, на мапу додали вже не лише Крим, а й ті ж таки Донецьку, Луганську, Запорізьку і Херсонські області. Ну і, власне, от на думку журналіста Sky News, такі сигнали явно не свідчать про наміри відмовлятись Путіним від українських територій. Більше того, він не готовий навіть припиняти обстрілювати Україну. Ну, точніше так, очільник Кремля, він каже, що готовий подумати про припинення вогню у випадку, якщо в нашій країні дійсно відбуватимуться чи відбудуться вибори. Він також заявив, що українці, які живуть в Росії, обов'язково повинні брати участь у волевиявленні. Щоправда, назвав цифру буцімто п'ять чи й десять мільйонів. Стільки українців на території Р Ф, ну, вочевидь, принаймні на даному етапі не проживає.
Ну і очільник Кремля не обмежився їдкими своїми зауваженнями виключно в бік України. Путін перейшов і на образи на адресу Європи. Буцімто це Європейський Союз розв'язав війну в Україні, а на додачу ще й наклали санкції проти Росії. Ще, на думку очільника Кремля, Європа грабує Москву. І почав обурюватися репараційним кредитом. От тільки вимовити його не зміг, заплутався у словосполученні. Після цього використовував тільки слово «кредит». Втім, проблеми з артикуляційним апаратом не завадили Путіну продовжити закидати погрозами Європі. Мовляв, використання російських активів начебто може мати серйозні наслідки для європейських ініціаторів. А саме Росія нібито збирається захищати свої інтереси насамперед у судах.
Ну і на тлі закидів на адресу Європи Путін заявив, що начебто не збирається, звісно ж, нападати на Євросоюз, якщо до Росії ставитимуться з повагою і не надуватимуть. Я це, це як через зад, як, як жабу через соломинку, що, що він має на увазі про надування. Ну, але він каже, що західні лідери самі нагнітають відносини, начебто роблять це і генеральний секретар НАТО Марк Рютте, який неодноразово наголошував, що варто готуватись до війни з Росією, в тому числі. Путін наголосив, що начебто не Росія воює з Заходом, а це клятий Захід, клята Європа воює з Росією.
Ну а поки Путін розповідав про власне спотворене бачення всієї ситуації в Україні та в світі, юзери помітили цікаву деталь. Абсурдом віяло не тільки від посібника вбивць, вона була у самій атмосфері прес-конференції, оця нотка абсурду. Зокрема, представники ЗМІ завітали на прес-конференцію із дивними реквізитами. Деякі журналісти одягли кокошник, а одна із присутніх принесла навіть цілу колекцію іграшок «Лабубу». Серед охочих поспілкуватися із російським лідером були навіть тринадцятирічні діти.